Угу. Да, я катетер.
Кран — это обычный кран.
Не проводиться.
Наразі багато травмованих пацієнтів, ну і не тільки через обстріли, там також і Д Т П, там падіння з висоти та таке інше. Тому досвіду в роботи з травматичними пацієнтами достатньо. У мене було багато питань щодо деяких моментів. Я очікувала отримати на них відповідь, і я її отримала. Бо медицина не стоїть на місці, і постійно якісь нові рекомендації, і протоколи, і дослідження. І дуже цікаво, це постійна, постійний рух в напрямок кращої допомоги, ефективної допомоги пацієнтам, тим паче травмованим.
Лівіше діх. Починаємо крутити. Оп, молодець.
Хто, хто не тампонував?
Давайте ще грам транексаму болюсом і грам в ста мілілітрах фізи.
Травма курс був два дні і один день був присвячений УЗІ протоколу. Травма курс у нас перший, перша доба була це оволодіння практичними навичками, вступна лекція і також протоколи, за якими ми діяли. Другий день це у нас повністю присвячено задачам, тобто відпрацювання роботи в команді. Тренінг називається «Менеджмент критичного пацієнта при травмах». І задача була, щоб люди навчились працювати в команді.
Нестабільний гемодинамік. Гучний вибух біля лікарні. Вона починає помирати.